Вітаю! Сьогодні п'ятниця, і ми з вами знову говоримо про фінанси. На цей раз про фінанси побутові, тобто особисті, про зарплати. А, вийшла статистика, що кількість вакансій е, там десь біля трьохсот тисяч, а кількість пропозицій біля ста. Тобто це конкуренція відсутня. Саша, що скажеш на цей час? Тому що мене, ну, дуже бентежить ситуація, тому що, ну, як у воюючій країні може бути, у нас, за даними Нацбанку, безробіття двадцять три відсотки. Ну, це як?
М, е, Я думаю, що там насправді ситуація, м, як то кажуть, дуже такі є розумні слова, типу там структурне безробіття там і так далі. У нас ситуація дуже нетипова для нормальної звичайної економіки. По-перше, дуже багато людей знаходяться за кордоном. Хтось з них працює а, в Україні, хтось з них не працює. Я думаю, що е, можуть бути розбіжності в статистиці за рахунок цих людей. Хтось їх враховує як працюючих, в тому числі працюючих в Україні. Хтось є- хтось вважає, що ці люди, ну, просто з самого початку, якщо вони не тут, то вони безробітні, то вони не працюють. Це перша історія.
Ні, насправді, как би, ну, є ще тіньовий сектор, конечно, но я не думаю, що він от прям так настільки важить.
А, я тобі скажу наступне, що, м, е, на мій погляд, е, тіньовий сектор зараз е, збільшився у вазі, і неподаткові причини тому є, е, як то кажуть, чинником. А я думаю, що дуже багато людей зараз, ну, я м- маю на увазі чоловічої статі, уникають офіційного працевлаштування для того, щоб е, не потрапляти в поле зору Т Ц К С П.
От, до речі, от це от, ну, мобілізація, е, якби, там, як казав Зеленський, на кожного воюючого потрібно, по-моєму, там три чи п'ять чоловік в тилу, які мають його забезпечувати. І я досі...
Я я думаю, що більше насправді. Я дум, я думаю, що насправді більше, тому що м, е, ну, було б дивно, якщо б е, вистачало трьох-чотирьох, я думаю, що найменше, щонайменше шість-сім.
І...
А, Крім того, я хотів би зазначити, що, можливо, по статистиці якісь див- дивні речі відбуваються за рахунок е, саме мобілізації, тобто людина служить, вона дійсно воює, а м, е, вона може там не рахуватись як працююча чи щось таке.
Статистиці? Та ні, я думаю, з цим все добре. А от е, у нас же ж є там і армія відновлення, у яку там залучають людей Нещодавно ві- відчитали, що там десь біля ста тисяч вже залучено. Я от досі не розумію, чому у нас е, уряд досі не зробить якусь мобілізаційну, ну, умовно, воєнну економіку. Тобто там є ресурс, є ресурс, не всі хоч...
А де гроші брати? Е, де де гроші брати? Ну, де гроші брати? Ну, тобто, якщо е, ти е, хочеш людину залучати на якісь роботи, такі, ну, скажімо, не зовсім добровільні, да, то ти маєш все одно їй щось платити, бо вона має щось їсти, щось одягати і так далі, і тому подібне. Тобто, е, дивись, е, т- моя точка зору на цю статистику по безробіттю, вона полягає перш за все в тому, що край важко коректно порахувати. І я б сказав би так, е, тут скоріше по якимось таким, знаєш, непрямим е, ознакам можна зрозуміти, чи в нас велике безробіття, чи маленьке. Е, Наприклад, е, це динаміка зарплатні. Наприклад, це бажання е, роботодавців, е, готовність роботодавців підвищувати зарплатню далі. Те, що я бачу зараз, да.
Ну, у нас зараз середня зарплатня, ну, там, умовно кажучи, біля п'ятисот доларів, і вона е, останні е, кілька місяців вона не рухається. І д-
Це що означає, на твій погляд?
е, що не можуть домовитися. Тобто ті, хто подають вакансії, вони за п'ятсот баксів працювати не хочуть, а роботодавці е, більше п'ятисот давати не хочуть.
Ну, див-, дивлячись, дивлячись хто.
Ну, дивлячись з того, що кількість е, вакансій у нас втричі перевищує кількість посад, е, то я думаю, що навіть Європейська бізнес-асоціація дала ж дослідження, що сімдесят п'ять відсотків, це дуже багато, це дві третини компаній, в цьому році збираються збільшити зарплатню своїм працівникам, але я не думаю, що це прямо таке збільшення буде там півтори-два рази, як очікують шукачі роботи.
Я думаю, дивись, е, я думаю, що
Ну, я думаю, ну там з п'ятисот до шестисот умовно в середньому.
Е, там я бачив також це дослідження, там потрібно звернути на ось що увагу, що найбільша кількість готових роботодавців, готових збільшувати зарплатню, вони готові це зробити там на сім, п'ять, десять, дванадцять відсотків. Тобто це приблизно плюс-мінус, е, е, темпи інфляції за останні, да, да.
Інфляції, так. Ну, тобто це навіть не шістсот доларів, це, ну, там збереження умовно п'ятисот доларів. Ну, може, в, да, може в гривнях щось буде змінюватися.
Купівельної спроможності, да.
І, і от парадокс, ну, тобто, я так розумію, у народу не все так погано, якщо вони за п'ятсот доларів працювати не хочуть.
Е, Тут ще одна, од-, ще один чинник, дивись, е, Кого опитували? Це Європейська бізнес-асоціація, тобто це компанії, які переважно або є компаніями з іноземними інвесторами, або якось там до них дотичні. Ну, тобто це не, грубо кажучи, не власники десяти магазинів під домом в умовному Хмельницьку, або це не власник Ес Те О там в умовному, не знаю, там Борисполі. Тобто це, ну, така ситуація. Крім того, я б тобі сказав ще наступне. Є дуже велика проблема в сприйнятті ситуації. Вона полягає в тому, що, наприклад, потрібні кваліфіковані фахівці, там зварювальники, водії-міжнародники, там потрібні люди, які вміють ремонтувати важку техніку, потрібні люди, які вміють працювати там десь на будівництвах, ну і так далі. Ну, тобто потрібні люди, які щось вміють конкретне і вміють добре. А е, натомість ми бачимо ситуацію, що, ну, припустимо, того ж самого ремонтника важкої техніки, скоріше за все, вже мобілізували, і він десь, да, і він ремонтує щось типу танків там, або ще щось.
І він же ремонтує танки. Ну, я подив... Ну, я подивився пропозиції, ну, вони не зав'язані там на якісь там серйозні речі, там будівництво, промисловість і так далі. А, там в основному що? Це сфера послуг, сфера послуг, там обслуговування, максимум торгівля.
Ну, це просто масові речі, це е, те, що потрібно дуже багато, і там, де людину, ну, достатньо легко замінити. То тут, е, е, тому тут, бачиш, воно фігурує у цих вакансіях і так далі. Людина, яка щось вміє, її скоріше будуть шукати цілеспрямовано, тобто там якось по рекомендаціях і так далі. Тобто я б ще на це зважав. Взагалі, е,
Ну, тобто ми маємо дивну ситуацію. У нас е, купа безробітних людей, які нічого не вміють, умовно безробітних, які нічого такого серйозного не вміють робити, але не хочуть іти працювати е, на п'ятсот доларів, і е, а роботодавці в один голос кричать про дефіцит кваліфікованих кадрів.
умовно безробітних.
Вот.
Ну от в цей, в цьому моменті я знову нагадаю про ситуацію, коли а, люди е, готові йти працювати, але не готові йти працювати офіціально. Це перш за все стосується чоловіків. Крім того, в нас все ще продовжується оце от велике, ну, я буду жартувати над сумними речами, на жаль, велике переселення народів. Тобто в нас багато людей зараз приїжджають з східних областей е, з там з Запоріжжя, з Дніпропетровської області, е, тому що
Ну, це, це помітно. У нас пропозиція роботи, ну, стартанула зараз якраз у західних областях. Це там Закарпатська, Львівська, Тернопільська.
Так, так. І, і тут, і тут, е, в цьому моменті, е, ну, моментальний знімок ситуації, він насправді не відображає те, що відбувається. Тому що,
Ну, може, і не відображає, но там зарплати, ну, дивись, раніше було як? У Києві там, условно, там двадцять тисяч гривень, у регіонах це, е, в середньому було там, ну, то есть десять-п'ятнадцять. А зараз, е, ситуація по Україні вирівнялася. Набагато більше, ніж пропонують у тій же Львівській чи Закарпатській області. Там буквально різниця в пару тисяч гривень. Тобто там середня зарплата дев'ятнадцять дев'ятсот в Закарпатті і там двадцять один двісті у Києві.
ну, і
Ну, в середньому.
Ну, е, це зрозуміло, тому що туди б- багато хто переїхав, е, перевіз підприємства і просто там люди, люди сидять. А крім того, крім того, я тобі скажу, що е, у нас з'явилися е, поруч е, з пунктами постоянної дислокації військових частин, е, з'явилася відповідна інфраструктура.
Ти борделі маєш на увазі?
Тобто це торгів... магазини, генделі, там е, всілякі е, сервісні штуки, типу там хімчисток і так далі. Тобто воно ніби е, не виглядає таким потужним цим всім, але воно реально існує. І переважна кількість цих е, пунктів постійної дислокації, вони знаходяться в маленьких містах і містечках. І тому
Ну, це такий інфраструктурний розвиток.
ну, це така доволі непроста ситуація. І я думаю, що ну, ситуація буде наступною, на мій погляд. Все ж таки будуть підвищувати зарплати людям, тим, хто ну, має певну кваліфікацію і тому подібне. Крім того, зрозуміло, що в нас зараз, о, дуже цікавий ефект, до речі, і він стосується, перш за все, жінок, жінок, перш за все, стосується.
Який?
А, якщо раніше, раніше там жінка умовно з мінімальною кваліфікацією а, мала сидіти в Україні або з шаленими витратами сил, енергії виїжджати якусь полуницю збирати в Польщі, то зараз вона спокійно може поїхати і працювати десь в Західній Європі. І людина, яка б наймала е, цю пані тут, вона змушена пропонувати більше зарплатню, бо зараз за жіночі робочі руки йде конкуренція з Західною Європою. Це ж не секрет.
Тому е, зараз ідуть такі доволі цікаві зустрічні речі, і, на мій погляд, одним з ключових чинників е, по зарплатні цього року це буде регулярність і обсяги західної фінансової допомоги. Бо тут е, буде працювати чіткий зв'язок. Е, буде багато цієї допомоги, держава як роботодавець зможе платити більшій кількості людей нормальні зарплати, а ці люди будуть щось витрачати, відповідно, хтось буде заробляти на їх потребах. Зрозуміла ситуація.
Угу. Окей, тобто давай підсумовувати, що нам робити от з цією, ну, доволі таки дикою ситуацією. Тобто безробіття ми можемо зменшити за рахунок е, збільшення е, там доходів державного бюджету в різних якостях, міжнародна допомога, там якісь е, внутрішні чинники. Тобто держава тоді зможе мобілізовувати якісь трудові ресурси там за свої гроші.
Ну, пропонувати, принаймні, може, якусь зайнятість.
І
Я б слово мобілізовувати дуже...
Ну, тому що, ну, нам реально, реально надо п-, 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 ну, державу ставити на ві-, військова економіка. Ну, тобто, е, у нас є ш-, там шикарний мобілізаційний ресурс, не всі хочуть служити там у війську, там з різних причин, там з релігійних, хтось боїться, хтось ще щось. Це, ну, а це такий широкий пласт, е, трудоспособного населення, которого, яке можна там привлечь в той же оборонний комплекс.
Ну, знов таки, тут слово мобілізація я би використовував дуже обережно, бо його так трошки споплюжили за рахунок таких не дуже правильних використань, але, але точно держава може створювати робочі місця за рахунок того, що воно буде платити приватним компаніям по підрядах, по, за постачання певних видів продукції, і вона буде гарантувати бронювання тим е, приватним компаніям, які е, постачають критично важливі речі, ту ж саму зброю. Тобто тоді е, буде більш легальним ринок е, праці, тоді будуть зростати зарплати, тоді буде зростати зайнятість і зменшуватись безробіття. Ну і е, як не дивно, я дуже,
Добре, то есть, я тебе переб'ю, то есть держава має стати гравцем номер один на ринку праці нарешті в Україні для того, щоб зрушити, в принципі, економіку, ну і опосередковано, і напряму на кучу державних підприємств.
ну, опосередкованим, опосередкованим. Я, я, я наполягаю на Я наполягаю на опосередковано, бо ефективність, власне, державних підприємств викликає дуже багато е, запитань. Нехай вони з тим, що є, хоча б впораються. Щоб...
Добре, е, підсумовуємо зарплати. Наразі це п'ятсот доларів, які з початку року не мінялися. Який твій прогноз, як воно може зрушити? десять відсотків це буде п'ятсот п'ятдесят до кінця року, чи це залишиться в рамках п'ятисот, на щось виросте в гривні?
Я думаю, що, скоріше за все, ти правий, середня зарплата зросте, ну, незначним чином.
Що скоріше, я сподіваюся, за рахунок адаптації зменшиться просто рівень безробіття. Можливо, за рахунок яких правильних, якихось правильних організаційних дій люди будуть менше уникати легальної зайнятості, як вони уникають зараз.
Добре, підсумовуємо. І так, якщо ви хочете заробляти більше п'ятисот доларів, то підвищите свою кваліфікацію або йдіть у військо, там платять набагато більше.
Або міняйте місце проживання.
Ну, або так. А, на цьому все. Гарних вам вихідних. На наступному тижні ми теж повернемося з якоюсь актуальною темою. А якщо у вас є побажання щось, щоб ми поговорили, пишіть у коментарях. На цьому все. До побачення.
До побачення.